Кожну четверту пожежу в Республіці Польща ліквідують добровольчі пожежні команди. Їх члени – це ентузіасти, які вільний час присвячують порятунку тих, хто потрапив у біду. Йдеться не тільки про пожежі, а й про дорожньо-транспортні пригоди, нещасні випадки на воді, зникнення людей. Рівень допомоги, яку надають добровольці, високо оцінюють працівники Державної пожежної служби, вважаючи їх партнерами, а не конкурентами. При цьому нині у складі добровольчих пожежних команд близько 700 тисяч осіб, у державних у 20 разів менше. Як організована робота осередків рятувальників у Польщі і що спонукає цих добровольців безкорисливо йти на поміч іншим, досвід вивчали волинські колеги.
Події сьогодення знову і знову доводять – безпека – це питання номер один як для держави, так і кожного її громадянина. Військова агресія, стихія, дорожньо-транспортні пригоди, пожежі, техногенні аварії – загроз нині, на жаль, не бракує. Аби їм протидіяти, не варто покладатися лише на державу. Зусиллями пересічних мешканців міст і сіл можна зробити чимало. Українці вже мають цей досвід, організувавши за останній рік потужний волонтерський рух на підтримку наших бійців, а також загони самооборони. У сусідній мирній Польщі діяльність таких небайдужих має інший вектор. Там діють ОСП – охотничі стражі пожарні, тобто добровольчі пожежні команди. Ключове слово у цій назві – охотничі від поняття охота, бажання або добра воля. Саме таке безкорисливе прагнення допомогти ближньому спонукає цих людей у будь-який час дня і ночі гасити пожежі, пірнати, шукати зниклих, ліквідувати наслідки аварій.
My, mieszkańcy, tutaj chcemy pomagać innym.
Ми тут живемо і допомагаємо іншим.
Każdy pracuje gdzieś, każdy ma inne zajęcia, a straż ochotnicza to jest nasze hobby do wyjazdów.
Кожний десь працює, а пожежна охорона є наше хобі.
Jestem też członkiem i trochę więcej wiem na ten temat.
Сам можу надати першу допомогу людині чи взяти безпосередню участь в гасінні пожежі.
Czasem mogę się okazać też pomocny fizycznie. Jeśli taka sytuacja będzie i będę sam, nie będę miał ludzi dookoła, wiem, jak się zachować, wiem, jak działać i wtedy mogę ludziom pomóc.
Але насправді навіть один доброволець-пожежник може багато зробити під час ліквідації пожежі чи іншої події.
Jeśli jest człowiek przeszkolony z pierwszej pomocy i z działania przeciwpożarowego, to naprawdę nawet jeśli nie ma jednostki, jest sam ten człowiek.
Навіть у випадку відсутності пожежної частини, якщо він добре навчений та кваліфікований фахівець.
Chęć niesienia pomocy ludziom, poszukiwania osób, na przykład jeżeli mamy osoby zaginione, udział w akcjach gaśniczych, ratowniczych.
Я дуже хочу допомагати людям, розшукувати зниклих, брати участь в протипожежних та рятувальних акціях.
Основна перевага добровольчих пожежних команд або осередків, особливо сільських, вони найближче до місця пригоди. У надзвичайній ситуації, коли час іде на хвилини, вони найшвидше приходять на допомогу. Це один із 19 осередків добровольців-рятувальників, що діють на території Новодворського повіту Мазовецького воєводства. Село має назву Вільков-Польський, воно вважається одним із найвіддаленіших у повіті, і тому тут досить потужний осередок. Дійсними є 31 член, а загалом в середньому в осередку 25 членів.
Każdy, kto jest Kto jest w tej ochotniczej straży, to jak ma tylko chwilę czasu, jest w domu w tym czasie, bo każdy pracuje, każdy przyjeżdża i wie, co ma robić.
Кожний, хто є в добровольчій команді, має справи по господарству. Але як чує, що пожежа, то кожний приїжджає і знає, що має робити, їдемо і гасимо.
Wyjeżdżamy i gasimy.
Збігнєв Василевський нині на заслуженому відпочинку. До того працював у поліції. Його колега Анджей Фрончак – професійний водій. У добровольчій команді виконує ту ж роботу, а також відповідає за готовність пожежної машини до виїзду.
Konserwator dba o sprawność sprzętu.
Потрібно дбати про справність обладнання, перевіряти наявність палива, справність всіх приладів, освітлення, щоб автомобіль був готовий кожної хвилини виїхати до ліквідації подій.
Raczej używanie paliwa, nałożenie tam siły, sprawdzenie oświetlenia, czy prawidłowo zakonserwowany.
Надходить сюди від чергового диспетчера з районної державної частини, який отримує повідомлення про лихо за номером телефону 998. Пронизливий звук сирени, розташованої біля будівлі пожежної команди, кличе усіх добровольців, які в цей час можуть відгукнутися на чуже горе. Є ще варіант збору за допомогою СМС-повідомлень. Пожежники одягають спецкостюми і спорядження, а старший зміни повинен по радіозв'язку з райцентром отримати точну адресу місця події, куди вирушає команда. На збір і виїзд добровольці витрачають кілька хвилин, вдень близько 5, вночі 10-15. Добровольці цієї частини за годину роботу на виїзді отримують 10 злотих, в інших – до 15. Більше жодної платні та преференцій. Щоправда, водії, відповідальні за готовність автомобілів, отримують близько 500 злотих на місяць. При цьому всі добровольці сплачують внески як члени організації, що має статус юридичної особи.
Budżet gminy jest głównym jak gdyby sponsorem i udziałowcem w finansowaniu Ochotniczych Straży Pożarnych, ale nie tylko,
Бюджет сільської ради є головним фінансовим джерелом добровільної команди, але не тільки. Це також бюджет обласний, з якого надходять кошти в якості співфінансування для закупівлі обладнання та спорядження, також кошти спонсорів.
to są również budżety województwa mazowieckiego, które niektóre przedsięwzięcia dotyczące zakupu sprzętu do ratownictwa współfinansują z nami.
Але головний тягар щодо утримання добровільних пожежних команд, їх підготовки та забезпечення лежить на бюджеті сільської ради.
Кошти на об'єднання добровольців, окрім місцевих бюджетів, також надходять із Фонду охорони навколишнього природнього середовища, від страхових компаній, з податку на розвиток громадських організацій за програмами Євросоюзу. Державна пожежна охорона в Польщі оснащена краще, ніж добровольці, проте вони працюють у тісній співпраці. Скажімо, коли потрібно ліквідувати займання сухої трави, можуть працювати лише добровольці. Коли ж горить житло, обов'язково працюють і добровольці, і державна пожежна охорона.
Także to jest duży plus.
Добровільні пожежні частини нам дуже допомагають, бо вони знаходяться в таких районах, де можуть бути швидше від нас.
No i ten sprzęt, który posiadają, to naprawdę pozwala nam naprawdę i dużo nam pomagają w tych działaniach.
OSP w naszym powiecie, jak i w każdym innym, nie jest to dla nas żadną konkurencją.
Добровільні пожежні команди в нашому районі, як і в кожному іншому, жодним чином не є конкурентами, а навпаки, це добра допомога.
Są bardzo pomocni z tego względu, że mają krótszy czas dojazdu do działań, które podejmujemy na powiecie i minimalizują straty, które czas dojazdu by nam po prostu wydłużył.
Завдяки їм коротший час доїзду пожежної служби до місця виклику та мінімізуються втрати від ситуацій. Адже в повіті є тільки одна державна пожежна частина, а повіт досить великий, тому дуже добре співпрацюємо з добровільними пожежниками.
Z tym względem, że no niestety to jest nasza jedna jednostka w powiecie. Mamy powiat Dosyć duży, więc no, bardzo dobrze współpracujemy z ochotniczymi strażami pożarnymi w naszym powiecie.
Власне, вони допомагають нам і собі в своїх сільських радах, адже є розташовані в багатьох селах та добре знають місцевість. Відомо, що державна команда чергує 24 години на добу, але ми у великій мірі на них розраховуємо, навіть більше, аніж вони на державну пожежну команду.
Jedna sprawa OSP, druga państwowa. No, Państwowa Straż Pożarna jest wiadomo 24 godziny na dobę.
В більшості випадків вони проводять і евакуацію людей, і ліквідують основну загрозу, здійснюють розбирання конструкцій.
Ochotnikami się wspieramy. Niekiedy wyjadą do pożaru, niekiedy nie wyjadą, odnośnie ilości ludzi na
В оперативному відношенні добровольчі команди підпорядковуються державним. При цьому багато поляків поєднує роботу в обох структурах.
Pracuję jeszcze w Państwowej Straży Pożarnej, też w Nowym Dworze.
Працюю в державній пожежній охороні, також є рятувальником на воді.
Z zamiłowania jestem też ratownikiem wodnym na basenie w Nowym Dworze Mazowieckim.
Окрім того, надаю допомогу неповносправним дітям. І трошечки часу залишається для родини.
A poza taką naszą działalnością w straży czy w ratownictwie zajmujemy się jeszcze też pomocą w PPD tutaj dzieciom niepełnosprawnym.
Дружина теж доброволець, донька, син у молодіжній дружині. Вся родина добровольці.
Виховувати юне покоління і спонукати його виконувати правила безпеки – одне із завдань добровільного пожежного товариства. З цією метою раз або двічі на рік відбуваються загальноміські акції. Діти вчаться, що треба робити у випадку пожежі, на воді або на дорозі. Як і в містечку Новий Двор, так і в інших населених пунктах Польщі, роботі з дітьми і молоддю добровольці приділяють велику увагу. Зустрічі, роз'яснення, тематичні свята і літні табори. Завдяки такій системній роботі діти не лише дбають про свою безпеку. Це ще й хороша кадрова стратегія, адже чимало хлопців і дівчат стають добровольцями, вбачаючи у цій справі можливість розвиватися. Річ у тому, що стражі регулярно підвищують кваліфікацію, усі їхні вміння і навички підкріплені документами. Окрім того, вони застраховані. Про це дбає місцева влада.
Co może zrobić nam samochód strażacki, jeżeli w środku nie ma tego, kto ma ratować? Natomiast strażak prawdziwego zdarzenia, który ma ratować ludzi z zalanych obiektów, ewentualnie z pożaru, gdzie ogień jest bardzo rozwinięty, musi sam być zabezpieczony.
Найкращий пожежний автомобіль нічого не зробить, якщо всередині немає підготовлених і забезпечених відповідним спорядженням рятувальників. Результати діяльності пожежника дуже залежать від морального відношення до роботи.
A jeżeli on żyje ratowaniem, jeżeli on żyje tą strażą, jeżeli w jego krwi płynie krew strażacka lub krew ratownika, to on po prostu wie, co ma robić.
Якщо він живе тою роботою, якщо в його крові є пожежна кров, то він просто автоматично знає, що має робити, і рятує людей. І таких працівників нам потрібно щонайбільше як в Польщі, так і в інших країнах.
Choćby pieniędzy nie dostawał, ale ratować ratuje, bo to jest jego krwi.
Od 15 lat w rankingach oceny instytucji zaufania publicznego prowadzonych przez ośrodki badania opinii publicznej, my, strażacy, uzyskujemy każdorazowo pierwsze miejsce spośród wszystkich instytucji publicznych.
15 років у рейтингу оцінки діяльності громадських організацій ми, пожежники, отримуємо щоразу перше місце. Це є праця моїх колег на місцях, результат їх величезної праці та самовідданості справі.
Для України досвід польських добровольчих команд перспективний з огляду на процеси децентралізації, започатковані в нашій державі. Більші повноваження і фінансові ресурси органів місцевого самоврядування дадуть можливість надійно захищати життя людей і майно територіальних громад. Для цього також потрібно впорядкувати діяльність існуючих підрозділів місцевої пожежної охорони, необхідні зміни в українському законодавстві для належного технічного оснащення добровольців. Оксана Цимбалюк, Володимир Нестеров, Ірина Радчук. Спеціально для Волинського тижня.